Україно, рідний, щедрий краю, де незалежність зацвіла розмаєм, славу рознесла на всі світи, ми свою державу зумієм зберегти, в ряд поставити з найсильнішими з держав, бо вже досить горя наш народ зазнав. Ми хочемо в добрі і мирі жити і нову історію творити.
Чуєш, сучаснику, дзвони минувшини, то голос предків луна, то озиваються вбиті й замучені ті, в кого доля важка.
Стань на коліна, схили в шані голову, пам'яті світлій вклонись. Були ж бо предки борцями, героями, мужності їхньої вчись.
Сьогодні ми пишемо вже історію нову, героїв втрачаємо в війні, та підніматися будемо знову і знову, і переможемо в цій боротьбі.
Першого листопадового дня ми раді вітати вас на вшануванні величної дати в історії становлення незалежної України – 104-ї річниці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки.
Минуло уже 104 роки, але кожен раз ми знову і знову повертаємося у пам'ять до тих днів. Повертаємося не лише для того, щоб віддати шану, а передусім здобути від них те невичерпне джерело сили, знання та досвіду, які так потрібні нам у нелегкий та відповідальний для нас час становлення вільної, незалежної держави. Пожовкле листя, сіре небо, осінній вітер, листопад. О, скільки споминів далеких до нас вертається назад.
О, незабутній листопаде, пройдуть літа, пройдуть віки, а ти стоятимеш над нами, як тінь Господньої руки.
Того пам'ятного дня волею, зусиллями та могутньою силою українського народу утворилася на українських землях українська держава. Мирослав Скорик, «Українська мелодія», виконує ансамбль скрипалів «Сіквентус», керівник Лідія Пелих, концертмейстер Жанна Калинюк.
До слова запрошуємо голову Тлумацької міської ради Ігоря Петрука.
Шановні присутні, дорога громада, <clears throat> ми сьогодні проводимо воістину історичний захід, оскільки 104-та річниця з дня утворення Української Західноукраїнської Народної Республіки — це є знаменна для наших земель дата. Українська еліта організувалася, і весь український народ зорганізувався і створив цю довгожданну, багатостражданну народну республіку на західних теренах нашої України. Їхні прагнення наших предків передалися нам в генах, тому наш народ нескорений. Ми знаємо, що цьогорічні реалії зовсім інакші. Нас цілий світ підтримує, нам в тому числі надають зброю, і наш дух, поєднаний з новітніми технологіями, однозначно переможе російську нечисть. Тому дякую всім присутнім, що сьогодні прийшли. Щиро склоняю голову зараз перед тими, що зараз на фронті служать. Вічну пам'ять посилаємо нашим загиблим, що перемога за нами, віримо в перемогу і прагнемо її. Слава Україні! Героям нашим слава!
Проголошення власної самостійної держави у центрі Європи було видатною подією, бо вкотре засвідчило всьому світові одвічний потяг українського народу до свободи.
«Українка я» виконує учениця дитячої музичної школи Яна Шевчук.
Ранку в росяниці трави, а у травах квітів гомін і забави. І ласкаво сонце землю зігріває, соловейко в лузі весело співає. Хай дзвенять піснями ниви і поля, хай живе у мирі вся моя земля, хай щасливі будуть друзі і рідня, хай усі це знають, українка я. Хай дзвенять піснями ниви і поля, хай живе у мирі вся моя земля, хай щасливі будуть друзі і рідня, хай усі це знають, українка я.
Більше, ніж саму себе, я люблю свою хатину, рідне небо голубе, рідну землю, Україну.
Бо ніде, ніде в світах з неба сонце так не гріє, і в блакитних небесах стільки зірок не зоріє. «Тихо над річкою» виконує учениця 5 класу по класу бандури Христина Луцишин, викладач Світлана Бачик.
Тобі, Україно моя неповторна, країно садів і зелених дібров, уклін мій доземний і пісня неповторна, тобі моя вірна любов.
«Краплинка» із піснею «Ми всі діти України», керівник Світлана Козак.
Ми всі діти українські, український славний рід. Хай про нас усіх маленьких добра слава йде у світ. І нехай той скарб любові, що нам Бог в серця вселив, рідну Землю рідну мову збережемо назавжди. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте.
«Карнавал в Ріо» виконує учениця дитячої музичної школи Яна Голубчак. На українські землі нахабно вдерся підступний ворог, кривавий окупант, який вбиває наших людей, нищить міста, залишивши після себе розруху та смерть. Але йому не вийде нас залякати, адже з кожним днем ми стаємо сильніші, загартованіші і неодмінно проженемо цю нечисть з нашої землі, бо віримо і знаємо, скільки би чужинці не топтали наші рідні простори, ми завжди знайдемо сили і дамо їм гідну відсіч. Микола Лисенко, романс «Коли розлучаються двоє». Виконує дует духових інструментів у складі Максима Маркевича та Андрія Гнатіва.
«Місяць на небі» виконує тріо духових інструментів у складі Павла Когутяка, Максима Маркевича та Андрія Гнатіва. Керівник Андрій Гнатів, концертмейстер Тетяна Слободян. Змінюються епохи, але незмінною є готовність вірних синів і дочок покласти своє життя на вівтар незалежності. Серед них січові стрільці, вояки УПА, герої Крут, герої Небесної Сотні, АТО та ООС і герої російсько-української війни, які сьогодні відстоюють незалежність, територіальну цілісність та право жити у вільній державі, примножуючи славу своєї України. Викладач дитячої музичної школи Анатолій Голубчак із піснею «Розділене життя».
Розділене життя на до і після, на до війни і вже після війни. По-різному звучати буде пісня про мирні тривожні наші сни. Минуле, сьогодні і завтра єднає їх сила життя. Ми зміним кордони на мапі і чобіт нам мине взуття. Минуле, сьогодні і завтра з'єднає катів каяття. Нам вірити в завтрашнє варто. Нема у війни вороття.